Добрий вечір. Сьогодні 29 червня і покажу вам традиційно Ебба Тайда. Здається, в кадрі він рожевим, але коли поруч з'явиться дійсно рожевий, ви зрозумієте, наскільки він насправді фіолетовий. Ось, бачите? Це я взяла, це в мене ж такий пересорт принца або справді принц. Мені так і не стало ясно. Я думала, що принц має бути темнішим, але він такий яскравий, малиновий. І тут ще у нас поруч яскраво рожевий Othello. На його фоні видно, що Ebb Tide прям дійсно чорний, темний, фіолетовий. Вже бачите, перша квіточка відійшла, і ось тут ще збоку покажу ще одне суцвіття. Кущик такий досить прямостоячий, акуратний. Я його досить низько обрізала, але він вже тут давненько вріс і відростає десь на 70-80 см висотою і досить такий стрункий, нерозложистий. Ну, напевно, як всі флорибунди, хто так як в цьому розбирається, так собі і орієнтуйтесь. Але якщо хочете дійсно щось дуже фіолетове, то це вам до Ебба Тайда. А, ще його велика перевага для тих, хто відбирає дійсно сорти, які б вас задовольняли, то зверніть увагу, він майже не має колючок. Дуже мало, рідко. Це дійсно дуже мало колючок. Бо ось тут поруч з ним покажу зараз, ось тут теж красунчик. Але бачите, розмір квіток не порівнюваний, тут досить невеличкий. А, дивіться, принц ось майже долоня. Ebb Tide дрібніші, навіть в розкритому стані, ну це максимум. І поруч у нас Othello. Тут квітка, коли розпускається, то вона здоровецька, дуже пахне. Але щоб ви розуміли, колюча троянда — це як оце. Оце колючий Othello, тут просто можна сказати, скільки колючок, що ти дійсно думаєш, як його зайвий раз потривожити, бо там просто пухнасті ноги, як в пухнастого чоловіка. Отакі порівняння. Тож, якщо думаєте про Ебба Тайда, то, будь ласка, він дійсно дуже фіолетовий і красивий. І для порівняння принц. Він трошки пишніший, його пізніше зніму, бо він тільки почався, але вже досить непогано вріс, тож все буде гаразд. А, і ще можу для порівняння, напевно, віднести вас до Вільяма Шекспіра зараз. Зараз ми йдемо до Вільяма Шекспіра. Він тут вже теж трошки обжився після перенесення. І ось принц Вільям Шекспір. Я хочу сказати, Вільяма Шекспіра серединка темніші кольори і багатші переливи. І насправді це він тут ще після пересадки відходить, він може бути більшим, відчутно більшим. Але конституція він трошки колючіший за Ебба Тайда, але не критично. І конституція в куща інша, він такий він якось розлого цікаво росте у всі боки.
Ось так, якщо не викручувати колір. Але він має таку розложисту конституцію, гілки ростуть у боки, не у висоту, а якось в сторони і розвалюються. Тож зважайте на цю особливість. І не думаю, якщо ви його будете годувати, це не змінить його конституцію, він все одно будуть такі товсті дебелі гілки, але вони ростуть якось отак цікаво в боки, такою ніби півсферою. Тому я його забрала трошки в інше місце, щоб його трохи тут бачити. Тут поруч з ним Крістофер Марлоу, що теж має таку дивну конституцію, яка розвалюється. Тож дала йому опору, в нього там більше збереглось гілок. І він собі тут розвалився добряче. Марлоу, звісно, у нас ще доцвітає. Він теж може дати море квітів. Я не встигла вже на зеніт цього року, вибачте. Але вам теж так знімлю, хто розглядає. Він дуже пахучий. І ці декоративні гудзички. І просто дуже досить довго і дуже багато квітів дає перша, ви бачите, це перша хвиля. Тут прям все в квітах і це вже пообсипалося. По габаритам кущ десь може давати, напевно, ну так, щоб дати йому місце, напевно, метр 20, метр 20, метр 20, може навіть до 1,5 метра, якщо ці гілки зберегти. Якщо зима була м'яка і була можливість зберегти, то і маєте можливість дати опору, то можете не вирізати їх. Якщо не прагнете там якоїсь ідеальної геометрії, а хочете прям зливу квітів, то просто збережіть гілки, підіпріть їх, і буде вам отакенна купа зі всіх сторін квіточок. Бо він, як багато англійок, оце з кожної пазушки дасть гілку з квіточкою або навіть суцвіттями. Тому весь кущ буде в квітах. Якщо акуратніше підіпрете, буде краще виглядати, бо це вже трохи приліг. Я його трохи не сильно підпирала, бачите, дала просто опору. Дещо підв'язала, а дещо вже потім від вітру трохи попадало, то я не переймалася. Так що отакі сьогодні спостереження. Ну, принц трошки світліший, я хочу сказати. Принц трошки світліший за Вільяма Шекспіра 2000. Хто які сорти собі вибирає, але так, вони пахучі, всі ці пахучі. Ebb Tide не дуже, мені здається, вже підзабуваю. Та й таке.